Так, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Хата Рибака, друзі. Дякую, що дивитеся. Ну що, друзі, сьогодні настав день. Розіграємо ми з вами ті призи, які я вам обіцяв з минулого відео. Тобто це відео була розпаковка, все для флетфідерної рибалочки. Як що дивилися, то я там оголосив, що буде якісь певні призи. Але перед тим, як розпочати розіграш, хотів би таких пару моментів сказати. Це те, що стосується загалом і каналу, тобто і всіх тих речей, якими ми займаємося, тобто нашої команди. Ну, перш за все, хотілося сказати, що досить багато пишете на Ютубі, хочу купити те, хочу подивитися те. Друзі, під цим відео я залишу номер телефону, це прямий зв'язок зі мною, плюс також залишу посилання на групу. У групі я, ну, фактично стараюся виставляти багато товару, тобто ви розумієте, асортименти дуже великий, ринок досить багато виробників, ну, я загалом не вспіваю фізично все виставити, то тому, якщо щось когось цікавить, ви пишете мені напряму. Перший момент. Другий момент, закликаю вас, друзі, підключатися до групи Хата Рибака, тому що я там теж планую розвивати групу, планую роздавати якісь вам приємні призи, тобто все для рибалочки, гачки, насадки, тобто пільчик, тому те все по можливості. Недавно, ну, хто в групі, той бачив, там я зробив такий маленький конкурс для того, щоб підняти настрій, тобто зробити вам приємне. Да? За фоточку з рибалочкою група проголосувала за найбільшу кількість лайків, тобто і людина отримала, тобто, подарунок. Там був пільчик, ну, може, це не такий великий подарунок, але все ж таки, я думаю, що приємно буде. То тому закликаю вас підключатися у групу, розповсюджувати її. Да, я розумію, що, можливо, там товари не відповідають там, або ви бачите, що досить дорого. Друзі, ну, мій весь асортимент, він спрямований на ринок інших країн. Тобто це Англія, Франція, загалом, ну, деякі речі, може, з інших країн, там з Німеччини теж можемо щось привезти. Але, ну, ви, тобто, розумієте, да, ніхто нікого не змушує щось купувати, ніхто нікого не змушує переконувати, що те краще. Тобто, ну, моя позиція особисто така. Кожен сам собі обирає, що і чим ловити. Ну, тобто ви самі обираєте, хочете те, з чим я можу вам привезти, будь ласка, без проблем. Хочете українських виробників, без проблем. Хочете з Венгрії щось, з Угорщини, без проблем. Ну, я тільки за, тобто, ну, взагалі ніяких проблем.
У мене є, тобто, свої, як то кажуть, покупці, є свої команди, з якими я співпрацюю, тобто, ну, взагалі без проблем. Ще раз наголошую, і спорити ні з ким не буду, доказувати не буду, що краще, тому подібне. Цікава моя думка, я скажу, не цікава, ви всі користуєтесь чим бажаєте. Тому ось такий момент, я вам подякував. Але плюс закликаю бути у групі, тому що, ну, я там виставляю деякі новинки, тобто я стараюсь моніторити всі ті новинки, які виходять у якихось компаній, там і в Starbites, і плюс і Simur, і Manline, і тому подібне. Якщо вас цікаво, будь ласка, підключайтеся, ну, я буду тільки радий, слідкуйте, розповсюджуйте. Це перший момент. По-третє, хотів ще подякувати усім тим, хто допомагають мені у нашій маленькій такій справі. Це дрон на кухні, як ми його ще називаємо. Да? Є в нас загалом три особи, тобто я входжу в цей склад, який ми фактично збираємо наші дрони. Недавно ми знову відправили вже, це вже був четвертий, п'ятий дрон, тобто вже така маленька цифра, 5 дронів ми зібрали. Я дякую, що ви допомагаєте. Я виставляю в групі там деякі, хто хоче донатити. 5-10 гривень — це все важливо, тому що, ну, у нас три особи, ми самі фактично все це тянемо. Але все ж таки, ну, дякую за допомогу. Багато хто є стабільно нам допомагає. Я вам досить вдячний. Четвертий, п'ятий дрон, наші пташки поїхали до наших козаків з СБУ. До речі, ми їх назвали Карма 1 і Карма 2. Ми працюємо далі. У нас на підході вже шоста, сьома, комплектуючі їдуть. Тобто, ну, я дуже вдячний всім, хто допомагає. Ну, помаленьку ми збираємо. Я думаю, скоро ми дотягнемо до 10, тобто, тому що, ну, ви повинні пам'ятати, що наше ЗСУ — це наше все. Тобто, ну, ми маємо обов'язок допомагати нашим хлопцям. Тому, якщо бажаєте підтримати, посилання все буде, підключайтеся в групі, там вся є інформація, друзі. Так, ну це маленький вступ. Тепер щодо нашого розіграшу, друзі. Я всім вдячний, хто подивився відео, я всім вдячний, хто пролайкав там, хто взяв участь, написав якісь коменти, я все перечитав, я нікому не відповідав, тому що там були деякі питання. Чому не відповідав? Тому що коли я буду робити розіграш у рандомі, воно може підтягнути мій, тобто, відповідь. То тому ніхто не ображається, все стабільно, я завжди на зв'язку, кого щось цікавить, будь ласка, можете це. Отже, друзі, як я і обіцяв, що подарую ось таку кормушечку від Дренана, це для пельчика, тобто це більш делікатна така темпова ловля, це Flat Feeder у нас, тобто крута штука, рекомендую, я думаю, будете задоволені. Плюс ось така насадочка від Бейтеча, на яку я робив Відгуки, ну не відгуки, обзор. Да, це в нас є компанія Baytech, це є Англія, це є в нас вафтерси, це дуаси, тобто два кольори, це є п'ятерочка, досить приємний смак і досить класно виглядає саме ходовий колір. Ну, він такий розово-жовтий, камера може трошки не так передає, але їх тут досить багато, тому я думаю, ну, для ваших рибалочок вони підійдуть, друзі. І також я ще вирішив зробити приємне, тобто зробити вже повністю комплект тій людині, яка стане переможцем. Я також хочу ще подарувати ось такі гачки від Курума, друзі. Класні гачки, я ними користуюся вже фактично третій сезон. Взагалі проблем не було в мене з ними, не ламалися. Я іноді ловлю в таких досить складних умовах, там корчі, тобто приходиться виривати навіть. Гачки класні, гострі, тобто це хоч би є шістерочка, друзі, але це йдуть маломірки від Курума. Ну, фактично, якщо брати там по Хаябуці, це йде десятка. Ідеально ці гачки це йдуть для таких насадок, це, ну, зокрема, це восьмерка, десятка, тобто, але тут залежить, яка плавучість, але я думаю, все ж таки я їх обрав для того, тому що, ну, зрозуміло, що може не всі, хто учасники займаються флетом, може хтось і займається карпфішингом, трофейний, тому вони будуть більш універсальніші і вони підходять під будь-який вид ловлі. Чи це карпфішинг, чи це метод фідер, чи це ловля на гарбузи, тобто, ну, я думаю, ви знайдете, куди їх ну, використати. І плюс також я хочу ще до цього комплекту ще подарувати свій пільчик від нашої команди Хата Рибака. Це є Crazy Фрукти, тобто класний пільчик, класно пахне, має хорошу фракцію, тобто різнокольоровий, складається з 4 компонентів, досить приємний смак. Зараз ще раз відкриємо його. Ну, я з вашого дозволу пломбу зірву. Ну да, цей запах кислої груші, тобто він досить класний. Ось так виглядає. Компоненти в нас складаються з декількох країн, тобто декількох виробників. Тому ось це те, що я вирішив вам сьогодні подарувати. Ще раз показую. Зараз камера. Пельчик. Кормушка зразу під цей пельчик, бо це кормушки чисто для пельчика, насадочки і ось гачки. Тобто ось такий комплект поїде до переможця, друзі. І зараз зробимо наш з вами розіграш.
То що, починаємо наш розіграш, друзі. Сьогодні він вийде, сьогодні, тобто неділя. Сьогодні в нас друге число, фактично пройшов майже тиждень, так як я й казав у відео. Отже, заходимо на наш канал, друзі, знаходимо наше останнє відео.
Вітання з фронту. До вас говорить
Все для ловлі на фристайл метод, друзі. Тобто бачимо, продивилося 1,3 учасника тисячі, тобто мається на увазі 65 лайків, я вам всім вдячний. І у нас є 43 коментарі, тобто 43 особи буде брати участь у нашому розіграші. Але саме головне, друзі, умова була те, що ну, лайк то по бажанню, зрозуміло, а от залишити комент і бути підписаним на канал, це є сама головна умова. Тобто і зараз ми це все будемо провіряти. Якщо, наприклад, випаде ваше ім'я, мається на увазі, але я не можу подивитися, чи ви підписані, да, тому я буду робити перерозіграш, бо тому що зрозуміло. Ну, дивіться, беремо, копіруємо силочку нашу, наша рандомна програма, вставляємо її. От бачите, теж 43 учасника, тобто все справедливо, друзі. І виграв нас наш приз. Цікава розпаковка. Ось такий коментар. Зараз ми знайдемо цю людину. Копіруємо, переходимо на YouTube. Вставляємо. Підписана у нас Іра. І дивимося підписники. І шукаємо нас. Є. Тобто, ось хата рибака. Тобто людина підписана, ну я так розумію, це загалом, мабуть, дівчина, да? Але можливо хлопець, то мені то не важливо. Тобто даний учасник виграв від мене ось такий приз. Сьогодні я опублікую це відео, а учаснику я залишу під відео свої контакти, тобто і на Viber, будь ласка, пишемо, підтвердите мені свою особу, кажете адрес, і я вам висилаю ось такий крутий подарунок. Тому дякую всім за розіграш, дякую, що брали участь, слідкуйте за каналом, скоро планую на рибалочку, я думаю, буде цікаво. Тому підписуйтесь у групі, всього найкращого, бережіть себе і слава Україні, слава ЗСУ.